Контроль. Бо цинічність дій, ну, депутатського корпусу і керівництва міста зайшла, перейшла будь-які межі. Тобто відведення земель в заборонених зонах під багатоповерхове будівництво і всупереч взагалі громад, думці громади, вона на сесії це все на відео зазнято, воно повністю ігнорується і проштовхується до інтерес.
Дивіться, я...
Я зараз ще закінчу. Я перепрошую.
Це бувший боєць вісімдесят.
Просто, просто я вас дуже прошу взяти дійсно цю справу на, на контроль.
Як вас звуть, вибачте?
Олексій Сергійович.
То не ваші?
Ні, слава.
Бо, бо бачу, дітей море тут.
<laughs> Ні. І, і, і дивіться, я трошки відступлюсь, бо я і, і служив свого часу в армії. У нас яка тенденція? Ви наголосили з шутами, лісами, там, землями. Чомусь так відбувається, що нові команди, вони попервах так серйозно газують. Показників, от, ну, проходить якісь буквально три-шість місяців, процес налагоджується і по-новому риється, і по-новому везеться.
Потоки йдуть під інші.
Тобто, щоб ви зважили, що перші показники, вони замилюють очі, а от ті, що вже з часом і серйозні ви, ви, вигрібають цих всіх схеми, оце воно досить цікаво.
Олександр, е, з вашого дозволу, можливо, вам буде важливо знати, е, в всіх областях всі новопризначені заборонено отримувати під будь-яким виглядом будь-які квартири або інші блага від місцевої влади. Я знаю, і ви, напевно, знаєте, чому це відбувається. Зараз їду в Тернопіль, де колишній прокурор, вже тепер не прокурор, приватизував три такі квартири. І зараза придумав так, що вони не службові, тому формально притягнути не можна. Йому просто мерія його приймала таке рішення. І тричі він їх приватизовував, мені такі не потрібні прокурори. Але я знаю, що після цього, звичайно, у мера не було жодних проблем. І у депутатів міської ради. Тут так не буде. Олександр Миколайович має квартиру, має сім'ю, вона його дочекається, будемо вважати його це відправлення на фронт. Рік пройде, потім поговоримо, але на цей момент це буде. Те, що ви говорите, я точно знаю, да? Це правда.
А я,
Але давайте, давайте цим скористаємося. Давайте півроку хай дадуть результат. Затихне, знайдемо інших. Але, ну, вибачте, ну я прекрасно розумію. Ну, ми ж це все бачимо. Ви ж не заспокоїтеся.
я, я вам друге скажу, тут зібрались люди, не байдуже, бо вони б сюди не прийшли.
І мені не дасте.
Що вам потрібна яка допомога, підставимо плече, не ножку, а плече.
Ближче.
Добре, тут не дурні, всі толкові, не пожаліємо ні часу, ні сил, ні здоров'я. Ну, як треба, щоб навести лад. А те, що там засіло в білому будинку, ну, ви не до вас. Це, так, ну, серйозно, серйозно. Ну, ви, ну, так сталося. Ну, там просто треба з цим порядок навести. Дякую.